Вітаю, шановні кедроглядачі! Мене звати Юля. І якщо ви думаєте, що я тут новенька, то це означає, що новенькі тут ви. Всім, хто мене знає і писав, що буде радий мене бачити, з вас вподобайка, а з мене огляд. В цьому відео я познайомлю вас з ультрабуком realme book prime. Легесенький, тонесенький, автономний, зі швидкою зарядкою і в міцному металевому корпусі. Більшості бренд realme знайомий тільки смартфонами, але компанія створює свою власну екосистему і в лінійці продуктів вже має планшети, навушники, телевізори і ноутбуки. Це китайський бренд, ціллю якого є демократизація передових технологій. При створенні цього ноутбука компанія realme явно надихалась найкращими, починаючи з коробки, назви, продовжуючи самою машиною і закінчуючи зарядним пристроєм, все нагадує MacBook. І от не в форматі цитати, а от прям прямо. Корпус зроблений з матового алюмінію, на якому не залишаються відбитки пальців. Ненав'язливий логотип адекватних розмірів, класичний сірий колір, до речі, є ще синій. Якісна збірка, зручна виїмка, шарніри приємно тугі. Екран не шатається. Однією рукою, це я підтримую <laughs> рефлекс, однією рукою не відкривається. Товщина чотирнадцять і дев'ять міліметрів в найтоншому місці і п'ятнадцять і п'ять в найтовшому. Ширина довжина триста сім на двісті двадцять вісім міліметрів. Вага від одного тридцять сім до одного сорок сім кілограм, в залежності від конфігурації. Мі шість навіть менше заявленого важить один тридцять чотири. Зараз такі часи, треба бути готовим до всього, в сумці купа речей, які раніше й не подумав би брати з собою. І завдячуючи компактності ноутбука, є можливість взяти трішечки більше горішків, павербанків, термоковдр. На ноутбук предустановлено Windows одинадцять. Достаючи з коробки, можна одразу користуватись. Для більшої оперативності ще є безшовний зв'язок ноутбука і смартфона пі сі Connect, але тільки для зв'язки з Android. З його допомогою можливий швидкий обмін файлів, запуск мобільних додатків та ігор на ноутбуці. Це вже друга версія realme Book, і вона значно поліпшена в потужностях і технологіях. Тут встановлений чотирьох'ядерний процесор Intel ай п'ять одинадцять тридцять п'ять ейч одинадцятого покоління з частотою до чотири і вісім герц. Інтегрований відеопроцесор Intel Iris Xe Graphics, оперативна пам'ять на вісім або шістнадцять гігабайт, в мене версія на шістнадцять. Вона розпаяна, збільшити не вдасться. І ес ес ді від Samsung на п'ятсот дванадцять гігабайт формату ем два, який розбит на два томи. Є ще версія на двісті п'ятдесят шість, і добре, що він з'ємний, бо, наприклад, для мене цього не доста. Я вже навіть для телефонів такий об'єм пам'яті вважаю замалим. Більшість моїх проєктів навіть переписати не зможу, та розумію, що не кожному потрібно багато місця. Охолоджує все це залізо система з двох вентиляторів і мідних трубок, а знизу корпусу є гумові ніжки для вільного виходу гарячого повітря. Підсумовуючи вище сказане, це офісний ультрабук, який при потребі зможе потягнути невеликі проекти по фото-відео та невибагливі графікою ігри.
C S G O йде з двадцять п'ять сорок F P S, Fortnite в середньому сорок F P S. В прем'єрі невеликі проекти чотири ка тягне без лагів. Оцього я не очікувала, він дійсно нормально справляється. Навіть можна використовувати прискорення перегляду матеріалу і прям фуль. Екран глянцевий ай пі ес чотирнадцять дюймів, трохи втоплений з тонкими рамками, захищений Corning Gorilla Glass з олеофобним покриттям. Він досить нестандартних на сьогодні параметрів. два ка Ultra ейч ді дві тисячі сто шістдесят на тисячу чотириста сорок пікселів. Співвідношення сторін три к двом. Для монтажу і перегляду відео все ж таки комфортніший варіант більш витягнути по горизонталі. Але це якраз зручно для читання, браузингу та ведення документів. Яскравість достатня триста тридцять ніт і пікова чотириста. Кольорова гама сто відсотків ес ар джі бі. Коротше, радість для очей. Кут відкриття трохи не дотягує до ста вісімдесяти градусів. Стільки трохи, що не помічаєш, наскільки великий кут, то бачиш тільки, що от, м, пару градусів не дотягує. Клавіатура з X-подібним кронштейном метелик. Клавіші приємні на дотик, низенькі. Натискання тихе, плавне і при цьому достатньо чітке. Блок клавіатури не прогинається. Є два рівні підсвітки білого кольору і можливість її відключення. Кнопка живлення з Touch ай ді. Вона винесена за межі прямокутника інших клавіш, і це зручно. Не треба нащупувати її серед інших клавіш. Але вона трохи вибивається з цільної картини тим, що кругла. Проте подобається, що вона виглядає як трекпад. Сенсор спрацьовує дуже швидко, без промахів. Взагалі без промахів. Прямо жодного разу. До речі, можна в пам'ять завантажити декілька відбитків пальців. І ще мені сподобались великі стрілки. Прям клас. Тачпад тут великий, чутливий, з підтримкою мультитач. Дуже комфортний, але має один недолік, до якого я не можу звикнути. При натисканні поверхня провалюється кудись в надра, ніби я в цей момент щось ламаю. Там прям буквально утворюється щілина всередину ноутбука. Тому я користувалась тільки методом тапу без натискань. Порти. На одній стороні знаходяться ю ес бі три один Type A Gen один та три і п'ять міліметровий роз'єм для навушників. На другій стороні розташовані ю ес бі три два Type-C Gen два та Type-C Thunderbolt чотири. Цей порт зручно позначений знаком блискавки. Через нього відбувається зарядка ноутбука, а також можливе підключення монітора або зовнішньої відеокарти. На жаль, немає картрідеру. Зверху екрану посередині розмістили веб-камеру ейч ді на сімсот двадцять пі та подвійний мікрофон з технологією відфільтрування шумів. Виходить, на колах не потрібно переживати ні за те, як ти виглядаєш, ні за гул генератора на фоні. Мудра комбінація. Стабільний зв'язок забезпечить Wi-Fi шість і доповнює комплект безпровідних технологій Bluetooth версії п'ять два. Що по звуку? Тут встановлені два динаміки від Harman Kardon. Знаходяться знизу на скошених краях нижньої кришки. Вони резонують від поверхні, на яку направлені, і видають досить якісний об'ємний звук. Рівень гучності незвично високий, але сам звук трохи металевий і без басів. Тобто для меломанського прослуховування музики ліпше використовувати зовнішні рішення, а для перегляду відеоконтенту, фільмів, ігор прям супер. Автономність. В realme Book встановлений акумулятор на п'ятдесят три ват годин. Заявлений час роботи до одинадцяти годин.
Ну, на практиці все трішки скромніше. В режимі роботи Wi-Fi і програвання відео YouTube шість годин, а при роботі з текстом і без навантажень можна отримати вже сім-дев'ять годин. Зарядний пристрій в комплекті на шістдесят п'ять ват. Радую, що він маленький і легкий. Вагою лише сто шістдесят п'ять грам, зі шнуром двісті дванадцять грам. Ще ноутбук підтримує зарядки від смартфонів Dart Charge Lightning потужністю до тридцяти ват. Зарядки від смартфонів realme, а також Power Delivery зарядку від павербанків. І на цьому моменті я його прямо полюбила. Ще рік тому я б на це навіть і не звернула увагу, а зараз, ну ви розумієте, алярм, позирайте, ноутбук працює від павербанку. <laughs> Налітаємо, розбираємо. До речі, ще є швидка зарядка. При вимкненому стані п'ятдесят відсотків досягається за тридцять хвилин. Перевіряла? Так і є. Але після зарядки до п'ятдесяти відсотків ноутбук розряджається значно швидше, а до повної потрібно десь година і сорок хвилин. Скільки ж він коштує? Ціна цієї версії тридцять п'ять тисяч гривень, це приблизно вісімсот сімдесят п'ять доларів. А купити його можна в магазині Цитрус, який і надав його нам на огляд. Мій висновок: цей ноутбук саме на часі. Якщо у вас зараз є електроенергія двадцять чотири на сім і стабільний доступ в інтернет, то ви виключення. Не розказуйте про це нікому, бо ми всі поїдемо до вас. Для всіх інших такі переваги, як компактність, Wi-Fi шість, шумодав мікрофона, Fast Charge і особливо зарядка від павербанка мають наразі підвищене значення. Плюс міцний корпус і помірна ціна. Realme Book доволі спокусливий варіант як помічник залишатися ефективним і при планових відключеннях світла, і при екстрених. Бажаю всім нам пережити будь-які випробування, які вже є і які чекають нас попереду. Разом до перемоги!